Доброго дня. Ем, я би хотіла вам тут накидати якісь хештеги. Зрозуміло, це буде для тих, хто більш глибоко розуміє речі, які відбуваються, і події. Ось. Тому ті, хто хоче почитати більш детальне про те, що я вам зараз накидаю, значить, на моєму Фейсбуці Анжела Гурина. Подивіться, сьогодні я виклала пост Анатолія Балахніна. Там дуже цікава інформація. Ну, а для тих, хто не хоче, не розумію, то це зайве. Ви втрачаєте зараз свій час. Хоча, ну таке. Ну, і прикриюсь я тим, що, ну, ви знаєте, що про мене кажуть, що я єбанутая. Або мені щось наснилось, як е, цьому Денису Корнєєву, е, щось наснилося, ось, щось приснилося, щось здалося, якесь, е, щось не то. Я кажу, не вірте мені, тут я щось вам накидаю, але таке, в першому коментарі буде це посилання на Фейсбук, на Анатолія Балахніна, хто хоче зрозуміти. От. Значить, хештеги будуть «Розгул державного тероризму», «Заручники», що таке стокгольмський синдром, що таке вивчена неспроможність, що таке привчання до думки, що заручники не здатні самотужки побороти систему державного тероризму, конституційний процес, Анатолій Балахнін. Ось, як кому цікаво, то можете навіть мені подзвонити нуль п'ятдесят двісті шістдесят дев'ять вісімдесят нуль три. Я навіть можу зустрітися, познайомитись, звісно, якщо ви задонатите нам на правозахисну діяльність. Номер моєї картки сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто три двадцять дев'яносто три шістдесят два вісімдесят сім. Ось, гарного всім дня. Долучайтесь!